Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо, скоріш за все, рубашити в дуельки. Або є і дуелі, і можна пофармити трохи коїнів. Правда, проти Ріко супер це складно робити, ще є Ворон. <laughs> Імпосібл у мене лишився. Ну давай попробуємо проти Ріко. Я чесно навіть не знаю, кого брати проти нього. Я просто тупо не знаю. Ми можемо, звісно, попробувати чисто. Я би взяв, можливо, Перла. Тому що в Перла великий damage плюс гаджет на damage. Ну, я думаю, він, звісно, не крутіший, ніж Джесі. Я думаю, Джесі в цьому плані набагато крутіша. Ну, поїхали, попробуємо хоча б в нормалі, але треба було, напевно, включити. Включити, напевно, треба було би собі X2 цукерки, бо по-другому, звісно, я не знаю, як їх нафармити. А так як X2 в мене є, то треба було включати. Бо, ну, перший level це супер easy, другий level це теж easy. Складно далі, далі складно дуже. Ну, бачиш, беруть так само, беруть Кольта, беруть Шарфа, ну, все як обично. В Шарфа вампіризм, Шарф, типа, хороший в цьому плані. Так, диви, там пацки вже гіперки є, в мене ще нема ні чорта. В мене є турель, яку я просто провтикав, яку я просто, типа, нажав, а толку нема. Ну, хай турель поки там качається, я би подхилився. Я би постояв би та й отхилився. Все, давай ще постріляю пару раз. Так, ну тут пацки без мене, звісно, його виносять. Один, кстати, откис. Ще й Шарф може откисне, хоча він трошки хилиться. Ну, давай ще отако зроблю. Та й доб'ємо уже його. Що ж робить? Так, головне самому пожить. Так, головне самому пожити, бо в нього 1%, 1000 хп. Отако. Бем. <laughs> І все. І добив. Бо, якщо чесно, запереживав, мене всі чуваки помирали. Але Кольт, бач, багато демеджа Кольт вносить. Кольт хороший, але в мене на нього, напевно, гіперки нема. Щоб прям кольтом грати. У мене, скоріш за все, гіперки нема. Давай подивлюсь. У мене на ньому і кубків не так багато насправді то. Але ні, гіперка в мене є на кольта. Блін, ну давай все одно за Джесі попробую. Мені за Джесі подобається. Не буду далі X2 цукерки вмикати, тому що, ну, скоріш за все, по правді говоря, я, напевно, це ластову, яку я зможу взагалі виграти проти нього. Тому що прям капець. Давай, погнали. Головне самому десь збоку стояти, щоб я не получав особо демеджа, ховатися, бо в нього вже нові абілки появляються, він починає набагато сильніше стріляти. Не знаю, хто проходив цього Ріко, но я, якщо чесно, його ще повністю взагалі не проходив. Воронів ми проходили з Денчиком, а от Ріко в соло я не проходив. Кстати, у нього там щит вроді. А, нема щита. Значить, то тако роблю. Все, і сам хилюсь, треба хилитись, тому що <clears throat> особо, кстати, не виходить. Щоб прям захилитись. Зараз у мене є гіперка. Так, і треба ще мансувати дуже жорстко. Давай отако. Хай мене гіпер на турель трохи вале, но я просто мега получаю демеджа від цих штук. Турель щось там трохи дамажа, но поки що тяжко, треба відхилитися. Трошки постріляти. Давай кину турель. Не буду її прокачувати, бо ще щит буде. Хай там турель щось трошки дамаже. Можливо, вона мені ульту зараз докачає. Да. І отако я роблю, і ми його виносимо. Все, ми його виносимо. Easy. Турель його добиває, да. Я особо даже і не парюсь по цьому поводу, тому що 142 тисячі, бач, багатенько, багатенько я дамажу, це дуже хорошо. Но не факт, що воно мені прям то, що треба, робить. Плюс я можу, кстати, купити ще один такий кейс. Давай відкриємо. Можливо, щось хороше випаде. Тут опять буде скрімер чи ні? Да. <laughs> Скрімери, походу, в кожному є. Зато коїнів, диви, сипе. Коїни прям хорошо насипало.
О, і ще один скрімер. Даже два скрімера і ні одного мені скіна. Ну, окей. Ладно, давай по цьому, по Battle Pass пройдемося. Тут у мене теж, скоріш за все, щось має бути хороше, бо я хочу, звісно, ворона. Щоб ворона докачати, в мене є ще 20 днів і є ще багато квестів. По квестам, звісно, ranked режим. Ranked режим 100%, дуелік я не бачу. Да, є ще дешечка. Дуелік нема, на жаль, ну я хочу дуелі. Я хочу дуелі. Яка мапа? Ну, кстати, блін, мапа. Давай попробуємо. Давай попробуємо. Барон. 928 кубків. Погнали, чисто попробувати, чисто затестити. Якщо ми щас першу виграємо, то все хорошо. Якщо ми першу програємо, то все погано і треба вертати кубки. <laughs> Так, проти мене Пейпер. Пейпер, Барон і Макс. Кстати, мапа реально велика відкрита. Можливо, тут не будуть брати шарфів, і можливо, я зможу тут хорошо пограти. Так, ну тут мені треба попробувати попасти по ній. Раз попав. Ой-ой-ой. Почти вижив. Так, хилюсь. Блін, як би по ній попасти, то га? Ще раз попав. Так, хілка надо 100%. Попав. Все, вона откисає. Хорошо, хорошо, перший розніс. Першого є. Так, барон проти барона. Інтересно, зможе я перебити чи ні? Ого. Ти аж так починаєш? Ну, хп в мене більше. Ну, в нього тройна плюха є. І він по мені попадає, а я по ньому ні. Я по ньому не попадаю. Це дуже погано. Я починаю нервувати. Після того, як я починаю нервувати, мені тяжко. Він мені дві попав. Так, ми хілимося. Він похилився ультою, я поняв. Так, я вже починаю реально нервувати, і він мене вбиває. Да. Розніс він мене на бароні, ти поняв? А як мені щас цим вивалювати тебе? Отако хіба що, ну я не попав. А я його ще з'їв, ти поняв? Я його громом з'їв. <laughs> Так, погнали, Макс. Максончик, Максик. Енергетик Макс. Ну я, в принципі, понімаю, що ти йдеш сюди. Так, диви, він прямий гаджет і все. Ну, його задача була просто підійти і зажать мене, це да. Но у нього Максом не вийде перебити мого перла. Мій перл просто, ну, набагато сильніший за Макса в цілому. Того я навіть не переживаю. Ну, в принципі, можна було і попереживати. Да, особливо після отакого, як я промахнувся гаджетом, промахнувся всім, давай чуть відійдемо. Так, дамо йому чуть плюх. Так, мені треба підхилитись, нагрітись. У мене буде гаджет, у нього є ульта. Я опять промахуюсь. Я опять промахуюсь. Так, дав гіперку. Ай-яй-яй. Як я його не добив? Ну це вообще. Я просто пронубив. Я просто пронубив. Отут я міг вигравати. Ні, погнали ще раз. Я міг вигравати вообще. Я не знаю, я в нього скільки раз не попав, я в нього не попав ні разу гаджетом. Коротше, блін, капець. І у нього такі, блін, бравлери, теж бас, клоун. Ну, кстати, проти клоуна, по ідеї, має бути легко, тому що він, ну, не так далеко стріляє, як я. Ну він же ж почне підходити, правильно?
Якщо я буду попадати. А якщо я буду попадати, брат, то тобі габела. Ой-ой-ой. Я, кстати, не знаю, на що він брав клоуна. Клоун тут таке відчуття, наче не сильний. Хоча. Просто що він попався проти дальніка, тому так. Так, мінус. Попав? Попав. Так, треба підхилитися. Ой-ой-ой. Фух, не долетіла, вона могла мене винести щас. Що їй зробити? Як по ній пробити? А, я її пробив, все, вона не хілилась. Вона просто тупо не хілилась. Так, барон проти база, якщо він зараз ультой не попадає, халепа йому. Він ультой вряд ли попаде. О, попав. Я по ньому, не він по мені. Так, брат. Давай. Adiós. Adiós. Просто в відставку пішов. Отут easy, я щас буду тут на цій мапі качати 100%, тому що головне мені не промахуватись. О, капець мені. Вообще, по ідеї, всіх я перлом можу вбивати. Диви, що зробив, да? Диви, диви, що робить. На. На. Пішли до тебе, брат. Давай, пока. Мансив, мансив і домансився. Хе-хе-хе. Давай дальше. Поїхали. Фенг. Фенг буде мало дамажити, але він зможе прилетіти до мене на ульті. Де він? Ага. Ага. На тобі ще одненьку. На тобі другу. На тобі третю. На тобі четверту. На тобі п'яту. Та й пока. <laughs> Ну от, кстати, проти шарфа зараз буде найважче. Найскладніше буде проти шарфа. На раз. На два. Easy. На три. Чотири. Ага, easy, блін, гамнюк, щит у нього є. Отут я провтикався. Що поробиш? Це щас на мене запригне просто. Пригнеш? Ну я щас якщо кину, то він просто. Ну, отако, да. Я знав, що я якщо кину гаджет, то він тільки після того пригне. Ну, ладно, погнали, винесемо його. Ще те капає пацан. Отут тобі і габела. Отут тебе і переіграли. Фух, поїхали ще раз. Уже вінстрік появляється. Появляється вінстрік. Починається фармитись кубки. Це дуже хорошо. Дуже хорошо. Так, миша. Миша, кстати, по ідеї, і, ну, easy. Проти Сту дуже тяжко буде. Дуже тяжко буде проти Сту. Проти миші, якщо в неї нема ульти, то вона мені нічого не зробить. На. На.
Не попав. На. Попав, все, хана їй. Хорошо. Так, проти Сту. Це саме складне зараз буде. Хоча проти Міміка теж, йо-моє, пограй, попробуй. Він як барон, тільки трохи інший. Так, перша є, друга є, easy. Третя є, все, хана йому, хана йому. Просто три плюхи зловив. Пацан уже здається. 100% здається, йому хана. Нічого не зробив вже. Я не можу програти проти Міміка. Не можу програти проти Міміка, 100% не програю. Не можу я проти нього програти, хлопці. Не можу я проти нього програти, по-любому. Чо він фіолетовий, не можу поняти, розовий такий. Так, попав по тобі. Ну, в тебе є ульт, ти непоганий хлопець. Не хилиться, блін. Опа, програть можу, можу програти. Ні, не програв. Хорошо. Хух, ще одна перемога, вінстрік 3. Вообще все супер іде, все йде дуже хорошо. Так, погнали. Пейпер, Лілі, Бонік. Блін. Проти Пейпер супер тяжко грати. В неї демеджа багато. Попав. Не знаю, чи попав, чи ні. Ні, мабуть, вона вже відхилилась. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, на. Так, підхилиться чуть-чуть, вона мене з плюхи вб'є. О, вже не вб'є. На. Отако. Хух, переіграв. Ну, проти Лілі буде тяжко. Та щас в інвісу йдем, зможе винести. Да, ну я теж ж не пальцем роблений, пацан. На. Так. Ну, я її не розіб'ю. Я її не розіб'ю, в неї дуже багато хп. Дуже багато хп. Отако. І вона репає. Да, і вона репає. Хорошо, проти Боніка осталось. У Боніка невелика плюха, но у Боніка ульта хороша. Як би проти нього то зіграти, га? Попав? Не попав, да? Ну, там я зіграв як зміг, но не вийшло в мене по-другому. Я й даже ульту під себе кинув, щоб відхилитись, але мені це не помогло. Отако. Отако. І отако. Ні, отако. І отако. Єсть. Я вже думав, якщо що, ульту буду давати, щоб попасти точно, но я його пробив. Він даже по мені не стріляв. Не знаю що. Ну, ще одна перемога. Скільки я вже кубків накачав то? Покажи мені скільки кубків. 100 коїнів, спасибо, давай. Ну, не надо мені ці штуки. Дай мені. Не показалося, скільки кубків. Ну, блін. Ну, 940 на бароні, 928 на перлі. Дуже багато, дуже багато. Ну, 850. Коротше, сотку на цьому то не хватає. Ще коїнів кучу давай заберемо. Блін, 940 на бароні, ти понімаєш? 940 кубків. Це дуже багато. Ой, кіт, Карл, Колет. Не знаю, не знаю. Колет вроде не так далеко б'є, як я. Хоча ні, б'є воно далеко. Б'є воно далеко. Ну, я теж попадаю, хп в неї небагато. ХП в неї небагато.
Ну, я попав, хана їй. Да. Проти кота буде тяжко, той зараз може уйти під двіжуху свою, під інвіз. Ще не уйшов. Уйшов. Попав по ньому в інвізі він був дуже хорошо. Та й де ти, братуха? Ага, ти вже з ультою, я поняв. Все, добре, що в кота нема вампіризма. <laughs> Хух. Ну і Карл. Карл це easy, по ідеї. По ідеї. Ну, не впевнений я, що це прям easy. Є такі гравці за Кар. А, він все, здається, я поняв. Давай йому вкинемо такого. Поіздіваємося з нього чуть. Хорошо, хорошо. Скільки в мене? 940 було, зараз 945. Хорошо. Скільки мені сипе вообще? Батлок. 5-5-3. Блін, бачиш, на перла мало дає. Ну хорошо, що на грома багато дає. Тут було всі по 4. Було 4-4-3. Ну, перлу саме менше завжди дає. Ну, бо він третій аж бравлер. Ну, ти знаєш, дуже даже непогано. Колет, газ. У нього в кожному по тисячі кубків, на кожному бравлері. Я не знаю, як його зараз перебити. Він дуже сильний гравець, походу. А, він не сильний гравець, він сливає кубки. Я поняв. Він сливає кубки. Окей. Так то й так. Тільки що він сливає, я не можу поняти. Я не можу поняти, що він сливає кубки. Давай подивимося, скільки в нього взагалі кубасів. Ну, типу, на що він сливає. А, батлок. А, так у нього, блін. Він уже багато. У нього було 100 тисяч кубків. Так я вообще проти типа жорсткого попався. Він президент якогось клубу. 52 вінстріку на Колет. Він просто сливає кубки. Мабуть, тому що він хоче гратись. А гратись він уже не може, тому що в нього на кожному по тисячі. На цих він ось вже диви, як посливав. Він ще Беррі з собою брав, сливав. А, ні, Беррі він не сливав. Він сливав оцих двох. Цього слив, хорошо прям слив. Цього Грея почав зливати, вже сотку на ньому злив. Я не знаю, він прям багато слив кубків. Ну, як у нього, типа, по ідеї, 94 тисячі має бути. У нього всі викачані на 1000. Ну, якісь не викачані, звісно. Тут в самому кінці пару штук. Типа, оцей взагалі не викачаний, Беррі недокачаний, Кейс недокачана, Кленсі, Бустер, Бустер був докачаний, Поко чуть недокачаний, Елі, Чак і ці два пацана. І Тік. Все остальне викачане було. Обалдеть. Оце прикол, звісно. Оце я попався. 950 на бароні. Скільки мені, кстати, насипало? А, да, 554. Ну, це максимальний вінстрік. Мені по всі п'ятерки не будуть давати. Так що перлу буде не досипати. Ну зато цьому грому буде давати нормально. Давай попробуємо. Так, Френк. Френк тут вообще easy. Так у нього якісь такі собі персонажі. Ну хоча він прям мастер. Можливо, ну, проти барона це easy. Ну, Френкіч проти барона. Він теж сливає? А, він не сливає. Він хотів мене до себе притягнути. Ну я просто ж не підходжу. Та він собі поняв, що шансів у нього почти нема. Ну, такий собі той странний пацан, у нього мастер просто. Тут уже такі типи попадаються жирні. А, він, ну, на кожному персонажі просто сидить, сливає. Я поняв. Він просто сидить, сливає теж. От такі типи бувають.
Ну це прям бот, я тобі кажу. Це прям бот. Ну, типа, він ботом сливає. Оце я попався, звісно. Ну, це, звісно, легко. А, так у нього 11 левел, 0 кубків на ній. У нього теж, диви, скільки кубків було, в нього престиж перший. Обалдеть, це вообще з ума зійти. А що в нього на ній 0? Це як понять? А вона була докачана, тільки він її слив. І Френка він слив. Обалдеть, це вообще прикол. Ну, поїхали далі, якщо мені таких будуть попадатися, то я щас 1000 качну. Можливо, можливо, ні. <laughs> Бо я щось поки що не бачу. Хоча в нього якось кубків мало, як він проти мене попався? У нього кубків на персонажах мало. Як він попався? Він швидкий такий. Що за Джей Йонг? Що за швидкість, пацан? Що за швидкість? Звідки така швидкість? Розніс мене взяв. Джейон, походу, тут теж хорош. Ну да, він мене щас так роз'їсть вообще. Я б чуть-чуть хотів ульту підкачати просто. Він мене прям з'їдає. Джейонг просто прямо біжить і вбиває. О, а тепер мансить наче. То він мене ще з'їсть ще. Він мене просто з'їв! <laughs> Короче, розслабився я, походу, розслабився. Слив він стріка, ну нічого страшного. 952 кубка, було 928 вроді. Ну, на бароні. Остальних то теж підкачали. Прям нормально. Так що скоро, зовсім скоро вже мені останеться до 1000 то барона добити. Отут з перлом, звісно, треба буде чуть підкачати до барона, щоб він чуть-чуть догнав барона. Тільки як його підкачати? По факту треба буде зайти в ШД. Що в нас на ШД? Мапа непогана. Попробувати прям такою, знаєш, так сказати, крисячною ігрою, бо в мене є вінстрік на ньому, попробувати підкачати кубки. Ну, це будемо займатися пізніше. Поки що, всім пока-пока.